Коломию відвідав головний медик Прикарпаття Роман Мельник. Директор департаменту охорони здоров'я в області взяв участь у підсумковій нараді, яку провели коломийські лікарі. На зустрічі аналізували результати роботи лікувальних закладів Коломиї та району у дві тисячі тринадцятому, провели роботу над помилками та планували діяльність у новому році. Детальніше від Галини Досин.
Брати участь у таких нарадах Роман Мельник вважає своїм обов'язком, а приїжджати у Коломию йому вдвічі приємно. Це його батьківщина, тому за наш район вболіває найбільше.
Коломия завжди веде перед в медицині в області. Я би хотів, щоб ця традиція назавжди залишалась. Воно направду так є. Я думаю, що так і буде. В майбутньому Коломия буде округом лікарняним. Тобто тут будуть заклади другого рівня, які будуть надавати допомогу досить високого рівня. І перинатальний центр другого рівня, і лікарня центральна районна, яка буде надавати, і прекрасна поліклініка на вісімсот п'ятдесят відвідувань у день. Я думаю, що вже в цьому році ми вже будемо свідками її здачі в експлуатацію.
Основна проблема медицини сьогодні – недостатнє фінансування, вважає головний медик Прикарпаття. Але, незважаючи на це, коломийські лікарі зробили дуже багато.
Дуже багато зроблено для первинної ланки медицини. Ми, ми це ставили собі за завдання в дві тисячі тринадцятому році. Це буде пріоритетним завданням і в дві тисячі чотирнадцятому році. Виконали ті завдання, які ми ставили, ну не сказав би, що на сто відсотків, але на дев'яносто відсотків ми їх виконали. Досить серйозно запрацює вже в цьому році, ми будемо свідками з вами Центру екстреної медицини і медицини катастроф, первинна ланка, центри первинної медико-санітарної допомоги. Коломия славиться і район тим, що ми маємо досить хороші амбулаторії тут. Амбулаторії будуються зараз з перспективою, з тим, щоб там і проживали працівники, які працюють. Досить непогано працюють місцеві стимули для сільських медиків. Коли прийде страхова медицина, вона буде трошечки по-іншому. Зараз дуже гарно і дуже потужно працює в Коломиї лікарняна каса, яка стала на ноги в минулому році. То я всім рекомендую вступати в цю лікарняну касу, стати її членами. Буквально двадцять п'ять гривень місячний внесок, а іде немає обмежень відшкодування при, при болячці. Це буде досить серйозною підтримкою фінансовому кожній людині, яка звернеться за медичною допомогою.
Має чим пишатися Коломийська центральна районна лікарня, повідомив пан Мельник. Тут хірургічне відділення одне з найкращих в області. Це малоінвазивна хірургія, яка працює досить добре. Стосовно планів на дві тисячі чотирнадцятий, то основне – удосконалити первинну ланку, наблизити її до пацієнта.
Я би хотів, щоб не їхали наші люди зразу з села в Коломийську центральну районну лікарню, а все-таки зверталися до, до свого сімейного лікаря, як до найдешевшої медицини, і хто краще має знати тих мешканців, як не той лікар, який разом з ними проживає.
Наступний момент – це все-таки здати в експлуатацію поліклініку, зібрати всю медицину Івано-Франківська сюди в одну точку, що дасть можливість і зекономити кошти державні, і, звичайно, як покращити якість надання медичної допомоги.
Аналізує роботу за дві тисячі тринадцятий і головний лікар Коломийщини Ірина Садов'як. Вона вважає цей період складним.
В цьому році ми в області по рейтинговому місцю вийшли на сьоме місце. У нас трошечки був і важкий рік, тому що ми готувались до змін, ми готувались до реформ. Е, у нас е, вже на сьогоднішній день, ви знаєте, створений центр первинно-медико-санітарної допомоги в районі, комунальний заклад, який ми також зараз і наказами Центральної районної лікарні ми відпрацьовуємо моменти співпраці, оскільки це є вже самостійна структура, яка вповноважена надавати певний об'єм роботи. Все ж таки ми йдемо з позитивом, у нас є свої показники, які ми мусимо поправити, і ті недоліки мусимо виправити. У нас залишається високою занедбаність по онкопатології, високою занедбаністю по туберкульозу. Це не є високий показник на рівні області, але на нашому рівні його треба коригувати і поправляти.
Серед основних негативних показників – демографічний, розповідає Ірина Садов'як. На Коломийщині зафіксована висока смертність населення, яка переважає над народжуваністю.
А так, ми старались за цей рік і укріпити матеріально-технічну базу, ми завершили два відділення, продовжується будівництво поліклініки, вже абсолютно налагоджена робота лабораторії, яку ми здали в тому році. Ну і основним таким також здобутком це те, що ми заключили таку договір про співпрацю з німцями для наших спеціалістів. двадцять четвертого лютого ми скеруємо їх туди на навчання безкоштовне. І це також є такі дуже важливі моменти в нашій роботі.